Сьогодні у випуску. У центрі Львова мешканці житлового будинку борються з небажаними сусідами.
Бордель. Тут брудно, можна стати на міну.
На Львівщині відбувся вишкіл снайперів Нацгвардії.
Навчання проводяться один раз в півроку для покращення навичок снайперів.
У місті стартувала джазова подія року.
Принцип привозити артистів, які ще жодного разу не були в Україні.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Комунальні війни. На гарячу лінію новин звернулися мешканці будинку на вулиці Гнатюка, які не можуть знайти порозуміння із міською владою. Люди роками просять районну адміністрацію скласти акт на демонтаж прибудови, яку облюбували підлітки та особи непевної поведінки. Мешканці бідкаються через таке сусідство, змушені терпіти незручності та часто викликати поліцію.
Це одна із центральних вулиць міста – Гнатюка, подвір'я під номером три. Колись було зразково, розповідають мешканці, а зараз бідкаються, соромно когось запросити в гості.
Ми собі е, зробили оті, ту перегородку, був простір, видно було. Е, діти йшли зі школи, ми не боялися, так як сусідка зараз мусить зустрічати з роботи бігти. І все було нормально. А от у дві тисячі четвертому році прибудов, прибудували оту прибудову, і тут робиться, я не знаю, чи то гарно сказати, бордель. Тут брудно, можна стати на міну.
Сходи до їхнього під'їзду облюбувала молодь, яка розпиває алкоголь, та безхатченки, які ночують.
На зауваження всі наші вони не реагують ніколи. Був випадок, що і притягували до мене руку. В останній момент зупинив колега. Ця ситуація навіть і була в інтернеті поширена. Неодноразово мої діти йшли, старшій доньці дванадцять, меншій сім, і чіпляються до них, і ненормативна лексика. Тобто, ну, це є жах.
Пан Юрій живе в цьому будинку ще з народження, але такого безладу не пригадує. Чоловік розповідає, в міській раді знають про їх становище, однак вже дванадцять років ніхто нічого не змінює.
Рішення міжвідомчої комісії Галицької адміністрації було, рішення було таке: анулювати то, ту прибудову за рахунок тих, хто побудував, і привести то все до попереднього стану. Ну, безумовно, почалися далі суди, адміністративні, господарські і так далі. Господарський суд то саме прийняв анулювати, передали справу в Київ.
Ми подавали запит у Галицьку районну адміністрацію, але відповіді не отримали. Спробуємо дізнатися вже наступного тижня. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
В'їзд у центр Львова буде платним. Таке рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет Львівської міськради. Як пояснила директор міського департаменту економічної політики, за перебування автомобіля в центральній частині міста, ймовірно, доведеться заплатити гривень сорок. За її словами, до восьмої години ранку в'їзд автотранспорту в центральну частину міста буде безплатним, а з восьмої ранку до одинадцятої вечора за перебування машини потрібно буде платити. Дозвіл на перебування видаватиметься виключно на одну годину. Ці зміни можуть увійти в силу вже з наступного тижня.
Це стосується е, прилеглих вулиць до площі Ринок. Тобто до першого нуль восьмого будуть скасовані всі перепустки, які видавалися Галицькою районною адміністрацією для фізичних осіб, для мешканців, для суб'єктів господарювання. Нові перепустки буде видавати ел ка пе «Муніципальна дружина».
А вулиця Мечнікова буде закритою для проїзду щонайменше до кінця вересня. Під час робіт на ділянці підрядники натрапили на тверді скельні породи. Нині на об'єкті замінюють аварійний каналізаційний колектор. Фахівці зазначають, що це найскладніша ділянка ремонтних робіт у місті, а зі специфічною основою зіткнулися взагалі вперше. Відповідно, проєктанти вже працюють над документами з реконструкції вулиці Мечнікова. Через нові обставини у будівництві покриття вартість проєкту зросте приблизно на двадцять мільйонів гривень. Додам, заїзд до пологового будинку на Мечнікова можливий через бічні вулиці.
Зараз відбувається якраз будівництво нового колектора, який нам досить тяжко вдається в зв'язку з тим, що як розібравши трамвайні шляхи, почали рити траншею і виявилося, що скальні ґрунти практично від метра поверхні землі до дна колектора, це приблизно вісім метрів, це є суцільна скала. І ці всі роботи відбуваються практично ручним методом, тому що важку техніку сюди не можна загнати, тому що відбуваються зразу деформації на сусідніх будинках. І це досить, ну, дуже сильно ускладнює виконання робіт.
Зараз переробили проект, внесли відповідні зміни і подали на експертизу повторно для того, щоб отримати відповідне погодження. Тобто за попередніми розрахунками договір може сягнути понад дев'яносто мільйонів гривень.
Аншлаг у Львівводоканалі. ЖЕКи вже не приймають покази лічильників. Тепер це зона відповідальності структури Львівводоканалу. Минулого тижня через велику кількість додзвонювачів до комунальників не витримала А Т С. Та нині, запевняють спеціалісти, створили додаткові лінії зв'язку. До того ж, дані можна подавати й через інтернет.
Кажіть покази, я вже приймаю. двісті вісімдесят вісім. Це холодна водичка чи гаряча?
Робочий день у секретаря керівника водоканалу змінився впродовж останнього тижня. Замість запису на прийом до директора, отримання нагальних викликів, пані Наталя приймає показники лічильників води від львів'ян.
Любий відділ піднімає слухалку, запросто бере покази, приносить мені, я все то підчіпляю до списків і відповідно ми вже передаємо в відділ обліку для того, щоб наші оператори могли внести. Так само, от бачите, тобто то писала я, то писала з іншого відділу. Так само знов писала я, знов з іншого відділу, знов писала я, це так само з іншого відділу. Так само от повністю в зошиті і так само бачите списки, то тільки за сьогодні рахуйте з восьмої години ранку фактично до пів першої дня.
Це вперше замість ЖЕКів показники приймає безпосередньо водоканал. А Т С вийшла з ладу через велику кількість дзвінків. Нині змінили номери й додали ще й мобільні. Для кожного району міста окремий номер.
Шість районів. В кожному районі десь приблизно десять-дванадцять установ ЖЕКів. Тобто люди розосереджувались по ЖЕКах. Зараз все зійшло до нас на одну вулицю Зелену. І просто А Т С у нас, наша А Т С, яка обслуговує телефонні, телефонний зв'язок у водоканалі, не витримала.
Ті, хто не знав нового номера чи через зайняту мережу знову не додзвонився, подати показники прийшли особисто.
Я як набираю номер, відразу пі-пі-пі-пі-пі-пі. Два номера і два номера пі-пі-пі. Потім мені дали якийсь мобільний, а мобільний взагалі гудків нема ніяких.
Окрім телефонних дзвінків, показники можна подати і через інтернет, або на порталі споживачів компослуг інфо львів крапка ком крапка юа, або ж на електронку. Однак Тарас не довіряє новітнім технологіям. Прийшов особисто подати дані і за себе, і за сусіда.
Ну, пане привик швидше за все, щоб людині сказати і щоб людина записала. А так надзвичайно важко, щоб перед показники подавати по цьому, по електронній пошті.
Додам, телефонна лінія працюватиме на вихідних, а також і в понеділок, двадцять сьомого червня. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Львів приймав учасників форуму громадських організацій. В його межах відбулися тематичні майстер-класи, панельні дискусії у форматі світового кафе. За словами організаторів, мета форуму – напрацювати пропозиції представників громадськості до регіонального плану заходів реалізації національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні на шістнадцятий-двадцяті роки. Організатори зазначають, громадськість має право критикувати владу будь-якого рівня, а активні люди, які позитивно зарекомендували себе як громадські діячі та мають власні громадські ініціативи, повинні переходити у владні кабінети. Загалом в Україні налічується понад дев'яносто тисяч громадських організацій.
В усіх регіонах повинні створитись платформи, на якій влада і громадськість мала би взаємодіяти в рівних, на рівних і на партнерських засадах. Йдеться про координаційні ради, сприяння розвитку громадянському суспільству. Процес на сьогоднішній день практично вже завершується на національному рівні. Визначено два співголови. Це є віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко, а також заступник голови адміністрації президента Ростислав Павленко. І, власне, вже сформовано практично склад, і ближчим часом ми очікуємо, що буде відповідно розпорядження президента, яким затвердиться цей склад. І далі так само передбачається створення подібних платформ на регіональному рівні.
Сьогоднішню українську владу у владні кабінети поставили люди і громадські організації. І ми ніколи не повинні відриватися від тих людей, які повинні для нас бути опорою, які повинні бути допомогою і контролем. Тому дуже важливо, щоб громадські організації з одного боку контролювали владу і вказували на недоліки, а з іншого боку, коли влада робить добрі речі, сподіватись на підтримку і розуміння.
Далі про житло для сімей загиблих, рятівників, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Львівська мерія дасть квартири сім'ям рятівників, які загинули під час ліквідації пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради. Там йдеться про виділення трьох двокімнатних квартир на території Львова. Гроші на купівлю скерують із бюджету міста. Однак точної суми в департаменті житлового господарства наразі ще не називають, оскільки ще потрібно розробити механізм закріплення квартир поза черговиками міськради та подати пропозиції для розгляду на виконкомі.
Сім'ї загиблих, вони не є мешканцями міста Львова, вони у нас не можуть перебувати на черзі. Ми будемо шукати варіанти, будемо розробляти пропозиції, тому що е, сьогодні сказати, що ми можемо по виконкому закріпити не черговику міста, це складно, і тому є інші процедури. Можливо, це буде е, йти як дарунок від е, ради.
Щоб влучно стріляти, на полігоні Національної гвардії України за кілька кілометрів від Львова відбулися однотижневі військові навчання, аби підвищити кваліфікаційний рівень снайперів. На Львівщину з'їхалися військовослужбовці із усього західного територіального управління.
У навчальній групі по шестеро снайперів. Вони виконують усі завдання інструкторів, щоб показати якнайкращий результат.
Такі навчання проводяться для того, щоб снайпера виявили свій рівень підготовки, і в кожному, в кожних змаганнях вони виявляють найкращого, і завжди, коли є кращий, хто отримує не дуже високі результати, вони тягнуться до кращого. Такі змагання задовільняють людей, деякого не задовільняють, але вони завжди піднімають рівень їхньої підготовки.
Однак самі бійці Нацгвардії розповідають, завжди прагнуть до кращого результату. тридцятиградусна спека не стала на заваді.
За все проходження наших навчальних стрільб І того, що ми навчилися, снайпер не може бути задоволений своїми результатами, так як він завжди бажає мати найкращу. З того, що ми вистрілили по патронажу, ну, всі мішені поражені.
Такі навчання відбуваються двічі на рік.
На полігоні проходять навчальні збори зі снайперами. Військовослужбовці приїхали з дев'яти областей, тобто з Західної України. Тренуються вони тут вже четвертий день. Навчання проводяться один раз в півроку для покращення навичок снайперів.
Аби навчання були результативними та снайпери таки насправді підвищили рівень кваліфікації, на навчальному полігоні створюють умови максимально наближені до бойової обстановки. Варто зазначити, що частину пристроїв холодної пристрілки та мішені надали меценати. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
Тим часом ситуація в районі проведення АТО впродовж минулої доби залишалася неспокійною. Інтенсивність обстрілів з другої половини дня збільшилася, інформують в прес-центрі АТО. Наші позиції поблизу Широкіного, Лебединського, Чермалика та Талаківки потрапили під мінометний вогонь російських окупантів. А укріплення неподалік Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Березового та Гнутового зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Неспокійно було й на Світлодарській дузі, де по наших бійцях, що тримають оборону неподалік Майорська та Зайцевого, російські окупанти били з кулеметів великого калібру та автоматичних гранатометів, а згодом долучили ще й міномети. Під вогнем важких мінометів ворога опинилися позиції в районі Новоселівки другої. На Луганщині російські окупаційні війська вели вогонь з автоматичних гранатометів в районі населеного пункту Новозванівка та Степне. Тіні забутих предків – виставка. Така назва масштабного музейного проекту присвячена культовому фільму Сергія Параджанова. У структурі виставки закладений своєрідний шлях фільму. Експозицію можна умовно поділити на блоки, кожен з яких дає можливість подивитися на кінострічку під різними ракурсами. Унікальні розкадрування авторства Сергія Параджанова, які півстоліття зберігалися в особистому архіві другого режисера «Тіней забутих предків» Володимира Луговського. Маловідомі роботи художників фільму, фотографії та свідоцтва. Кожен з об'єктів експозиції дозволяє поринути в атмосферу кінопростору. Виставку відкриють вже цієї неділі в Палаці мистецтв. Кожен охочий зможе глянути на неї до середини липня.
Ідея виникла у Андрія Алферова, кінокритика, мого друга, зробити виставку по «Тіні забутих предків», по фільму. Після експедиції в Криворівню, після зустрічі з Сергієм Якутовичем, після зустрічі з музейниками я сказав, да, я беруся за цю справу.
В зв'язку з цією виставкою повністю перелаштована архітектура Палацу мистецтв. Відвідувачі просто не впізнають ті зали і то, як виставлена експозиція виокремлює е, окремі експонати, підкреслює їх звуком, підкреслює їх світлом.
У Львові стартували джазовий та гастрономічний фестивалі. Тепер Львовом курсує двоповерховий автобус, де грають джазову музику, а в парку культури експонують рекордно велику тарілку діаметром понад три метри. Більше в сюжеті Ірини Кунинець.
Цей двоповерховий автобус спеціально привезли до фестивалю із Києва. Він курсуватиме Львовом впродовж чотирьох днів. Краєвиди міста доповнює драйвова джазова музика.
Мені сподобалося.
А що більше сподобалось? Їздити містом чи сама музика?
І то, і друге.
Вражені ідеєю не лише люди, а й самі музиканти. Для них, кажуть, така гра – це особливий досвід, який не зрівняти з нічим.
По емоціях тут набагато крутіше, ну насправді, тому що така якась мінімальна кількість людей і настільки все близько, і настільки класний контакт з публікою.
А це вже парк культури, основна локація Альфа-Джаз-фесту, а ще гастрономічного фестивалю «Львів на тарілці». Окрім їжі, тут експонують найбільшу в Україні тарілку. Львівські художниці знадобились чотири дні, аби усе це намалювати. Надихались, каже, галицькими традиціями та кухнею.
Обрала часник, так як символ е, такого смаколика, який, без якого жодна галицька вечеря не святкова вечеря не обходиться. Ось зображений ще хідник, килим е, український.
Рекордну тарілку зафіксував представник Книги рекордів України. Самі ж фестивалі триватимуть до двадцять сьомого червня. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
І шостий міжнародний джазовий фестиваль «Альфа Джаз Фест» також стартував. Цьогоріч він триватиме до двадцять сьомого червня і представляє спільні музичні проекти за участю відомих джазових музикантів зі світовим ім'ям та українських виконавців. На трьох сценах прозвучать виступи джазменів зі США, Великобританії, Швеції, Німеччини, Нідерландів, Польщі, Австрії, Франції, Італії, Австралії, Мексики, Куби, Домініканської Республіки та України. Щодня в парку культури будуть безкоштовні джазові кінопокази. Також відбудеться фестиваль вуличних музикантів Street Music by Alpha Jazz Fest. Для найкращих виконавців підготували спеціальний приз – сертифікат на музичне обладнання на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Цього року вперше за історію фестивалю на головній сцені двадцять восьмого червня відбудеться виступ Джамали, яка представить особливий проект до Дня Конституції України.
Не привозьте музикантів, яких ви слухали в юності, привозьте музикантів, на яких люди купляють квитки. Ми дотримуємося того принципу. Ще один принцип – привозити артистів, які ще жодного разу не були в Україні.
Сьогоднішній час проведення таких заходів, вони є дуже знаковим для всього світу, тому що такі заходи, вони проводяться тільки в тих країнах і в тих місцях, які мають безпеку, які мають довіру і які можуть продемонструвати найвищий клас у всіх галузях.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо тиждень, що минає завтра о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося, а вже зараз дивіться новини спорту. Затишного вам вечора і всіх гараздів.
З вами новини спорту. Вітаю вас. Перемога у Бухаресті. У Румунії триває чемпіонат Європи з видів боротьби серед юніорів. У найлегшій ваговій категорії до сорока чотирьох кілограмів чемпіонкою континенту стала вихованка Львівського училища фізичної культури Оксана Лівач. Також у вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів студентка першого курсу училища Ангеліна Лисак, яка цьогоріч уже встигла стати срібною призеркою молодіжного чемпіонату Європи, у стартовому поєдинку однієї восьмої фіналу несподівано поступилася Анжелі Рінгачі з Молдови. Плавці зі всієї України приїхали до Львова, аби позмагатися за звання найкращого. Тут триває чемпіонат України серед юніорів. Детальніше про змагання дивіться у сюжеті. Басейн навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України зібрав більше п'ятисот плавців з різних куточків держави. Це хлопці двохтисячного, дві тисячі першого та дівчата дві тисячі другого та третього років народження.
Сьогодні практично знову рекордна кількість учасників. Приїхали найсильніші юнаки-юніори з України. Ну, розраховуємо, що львівська команда також здобуде медалі і буде показувати гарні результати.
Змагання будуть проходити по чотирьом видам плавання. Це вільний стиль, спина, брас, дельфін. От. І крім того, що це такі є і естафетне плавання, це будуть определятися сильніші команди серед областей, серед спортивних шкіл.
Ці змагання вже останні у цьому сезоні, тож можна сказати, що чемпіонат України – своєрідний підсумок здобутих навичок для юних спортсменів.
Це вже останнє змагання, підсумок роботи тренерів, спортсменів в цьому році. Це для цієї вікової групи, це останнє змагання в цьому, в цьому році.
Лурдес Харченко приїхала на змагання із Запоріжжя. Плаває вже три роки і прагне показати якнайкращий результат на чемпіонаті.
Я до цих змагань готувалась дуже настроєна, тому що було дуже тяжело підготуватися, одні сильніші, і було дуже важко. Ну, плилось мені дуже добре в цьому басейні, тому що він якби великий і дуже легко доплити.
Мирослава із Маріуполя. У Львів приїхала вперше, каже, місто їй дуже сподобалося. Та всі зусилля дівчинка прикладає для вдалого виступу.
Тренувалася я очень.
Я дуже багато тренувалася, щоб сюди приїхати, тож сподіваюсь на нагороди. Тренер мені сказала, щоб я правильно плила та не хвилювалась.
Цих вихідних львів'яни вболівають за плавців юніорів. А вже з двадцять дев'ятого по перше липня у цьому ж басейні відбудеться чемпіонат України серед юнаків.
І на сьогодні це все. Більше про спорт на Львівщині дивіться вже завтра о вісімнадцятій у підсумковій програмі «Спорт Панорама» та у понеділок о вісімнадцятій сорок п'ять у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся. Приємних вам вихідних.